Вітаю! В Сполучених Штатах заявили про екстрену серйозну небезпеку на національній безпеці, якщо можна так сказати. Комітет розвідки Палати представників про це говорить і готують екстрений брифінг. Загалом там мова йде про ядерну зброю, але вона, як на мене, здається, вирвана з контексту, але і її можна пояснити. І, власне, розкрию вам деталі, що там відбувається. Підпишіться на цей YouTube канал, у нас 278 тисяч, ми рухаємось до 300 і будемо боротися з вами разом з російською пропагандою, з російськими агентами та допомагати нашим хлопцям на полі бою. Тому підписочка, і ми з вами починаємо. Власне, в Сполучених Штатах комітет вийшов з дуже гучною заявою, точніше, голова комітету Палати представників, конгресмен-республіканець Майк Тернер заявив, що має інформацію про серйозну загрозу національній безпеці. Тернер закликав адміністрацію президента розсекретити всю інформацію, щоб США та їх союзники могли відкрито це обговорити та знати, як реагувати. Цитую його Associated Press. В коментарі «Голосу Америки» конгресмен-демократ Майкл Квіглі повідомив, що відповідну інформацію засекречено, тому я б не став зараз багато про це говорити, говорить Квіглі іншому виданню «Голос Америки», нашій добрій, близькій, гарній подрузі Катерині Лісуновій. Конгресмен порадив почекати, щоб отримати детальну інформацію. На момент публікації у Конгресі США тривав брифінг Комітету розвідки, зокрема з питань загрози з боку Росії. Власне, там сказали, CNN передає, загроза пов'язана з Росією, а ABC News говорить, що справа про ядерну зброю в космосі. Видання ABC оприлюднило інформацію про те, що загроза національній безпеці стосується прагнення Росії мати ядерну зброю в космосі та, можливо, намагання використання її проти супутників. Два джерела, знайомі з обговоренням на Капітолійському пагорбі, сказали, що дані розвідки стосуються того, що Росія хоче вивести ядерну зброю в космос. Йдеться не про те, щоб скинути ядерну зброю на землю, а про можливе її використання проти супутників. Білий дім поки що без подробиць. Під час прес-конференції цього ж дня радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван сказав, що він ініціював зустріч конгресменів з цього приводу, але відмовився коментувати, про що йдеться. Поки що подробиць немає, але дуже чекаємо їх від голови комітету, від Білого дому та від решти, власне, Та від решти представників американського політикуму. Джейк Салліван підкреслив, що адміністрація Байдена пішла далі у більш креативний стратегічний спосіб щодо розсекречення даних розвідки в національних інтересах США, ніж будь-яка інша адміністрація в історії. Ви точно не побачите небажання зробити це, якщо в інтересах нашої національної безпеки. Майк Джонсон написав: «Міцні руки за кермом». Тим часом спікер палати це коментує, і тривоги немає, додає він від себе. Ми просто хочемо запевнити, що за кермом міцні руки. Ми працюємо над цим і тривожитись не потрібно, власне, додав журналістам він у Капітолії. Натомість Тернер назвав проблему терміновою, вказав на дестабілізуючий іноземний військовий потенціал. Так він сформулював в електронному листі конгресменам тему, про яку слід знати всім політикам Конгресу. Це вже коментував Пєсков, сказав, що все це неправда, що вони не збираються виводити в космос ядерну зброю, що це щоб відволікти від російських там інших чи американських проблем. Ну і, власне, Пєсков каже, що це неправда. Дивіться, дві речі. Знову ж таки, заява Пєскова нічого не значить, правда це чи ні, ви знаєте, що від Пєскова ви правду точно ніколи не почуєте. Ну от, але точно можна сказати, що те, що з Конгресом почали працювати в значенні того, що з'явилась нова велика загроза, це може спрацювати нам в плюс. Чи є ця можливість виведення Росії ядерної зброї в космос, чи немає, я не знаю. Ви всі бачили фільм «Хвіст», як правильно сказати, керує собакою, ну от, грає собакою, хвіст маніпулює собакою, так? Тобто це схоже от з таких кейсів. Але в наш час, коли ми стоїмо на порозі Третьої світової, вже нічому не можна не здивуватися і точно у все легко дуже повірити. Чи є ця історія, чи її немає, ну, знову ж таки, ми побачимо вже, коли буде повна інформація, коли вийдуть на брифінг. От, ми вже будемо бачити пізніше, ми точно цю інформацію отримуємо. Я думаю, що Сполучені Штати її ховати не будуть, але це може бути і такий політтехнологічний трюк, щоб мобілізувати всіх конгресменів проголосувати за допомогу Україні. Раз. Друге, щоб зробити їх більш антиросійськими. Два. Третій сценарій дійсно таке може бути, і Сполучені Штати, ну, Росія в паніці програє території, доведеться вертатися назад з програшем, ну і зрозуміло, що хоче підняти ставки, ну давайте піднімемо взагалі до космосу Що може бути вище, ніж небо? Космос. Що може бути крутіше, ніж ядерна зброя? Нічого. Ну, давайте ядерну зброю в космос. Росія приблизно так мислить. Ну, от і я думаю, що це може бути в тому числі політичний трюк, а може бути і дійсно реальна загроза. Не знаю. От чесно говорю, я загадувати не буду, але точно вам передав всю інформацію, яка на дану секунду готова і відома з Сполучених Штатів, але, повторюсь, без врахування заяви Медведєва, цього Пєскова, через те, що Пєсков – це просто говорящі вуса, що скажуть, те і говорять виключно на вигоду Кремлю. Напишіть свою думку, це ж Білий дім намагається зманіпулювати Конгресом, чи дійсно така загроза з'являється? Як вам здається, знову ж таки, факти у нас з вами одинакові. Як вам здається, чисто ваше внутрішнє відчуття. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте дзвіночок, поставте лайк, підпишіться на мої два канали Viber та WhatsApp в описі цього відео, в біо вони теж є. Ми там присилаємо вам швидкі новини в текстовій формі, просто постійно, оперативно, найважливіше, найголовніше. Ну а тут, підписуючись, ви знаєте, що ми точно будемо витискати російських агентів та російські наративи. Виходимо з цієї космічної новини, побачимо, наскільки вона правдива, наскільки вона маніпулятивна, але як мінімум вона точно має місце бути в нашій з вами реальності. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!